Напевно, кожен з вас хоча б раз чув таке чудове слово, як конфі. Якщо коротенько, то конфі – це чудовий спосіб покращити якість готової страви, який передбачає приготування при низькій температурі. Техніка конфі визнається найбільш делікатним способом приготування їжі. Крім того, в процесі термічної обробки їжа не горить і тому не утворюються канцерогени. Конфі особливо підходить для приготування такого м'яса, наприклад, з яким складно працювати. Візьмемо для прикладу качині ніжки, які відрізняються наявністю надто жорстких м'язових волокон і великою кількістю сухожиль. Для цього шкіра на поверхні ніжок проколюється, щоб міг жир витікати, і вже в ньому ніжки будуть готуватися. Після приготування методом конфі продукти можна зберігати у власному жирі або соці, що дозволяє продовжити термін придатності. Ну, а тепер, якщо вас зацікавило, ми можемо більш детальніше вивчити, що ж таке в цілому конфі. А в цілому конфі – це метод, який дозволяє досягти ніжності, соковитості та багатошарового смаку продукту. Адже конфі походить від французького слова «конфі», що дослівно означає «зберігати». От звідти і пішло, що конфі – це будь-який вид їжі, який готують повільно впродовж тривалого відрізку часу, як метод консервування. Французька кухня забезпечила світ багатьма кулінарними техніками, які тепер мають неабияку популярність. Спосіб приготування конфі – це один із таких винаходів. По суті, це процес повільного приготування та зберігання їжі. Традиційно таким методом готують м'ясо, зачасту це качка або гуска. Хоча можна зустріти рецепти із іншими видами м'яса і навіть овочами.
Слово конфі походить від французького, да, що означає зберігати. Тож традиційно конфі просто означає будь-який вид консервованої їжі від м'яса до фруктів. Однак важливий нюанс полягає в тому, що це збереження відбувається шляхом повільного приготування їжі в рідині, несприятливій для розвитку бактерій. З фруктами це, як правило, дуже концентрований цукровий сироп. А от з м'ясом і овочами це чистий жир. Після приготування така їжа може упаковуватися в контейнери, котрі так само наповнюються цим чистим жиром. Цей жир створює безкисневий бар'єр і запобігає подальшому росту бактерій. Така їжа насправді може зберігатися дуже довго, місяцями і навіть роками. І хоча цей метод спочатку був створений як необхідність збереження продуктів, наразі їх так готують, бо це просто дуже смачно. В ідеалі при техніці конфі м'ясо готується в жирі тривалий час, іноді навіть добу, при низькій температурі, звичайно. Після готовності м'ясо кладуть у банку і заливають цим самим розтопленим жиром. Однак зараз цей процес приготування часто спрощують. Тому страва з додатком конфі може готуватися буквально годину-дві прямо перед подачею. Чи відрізняється конфі від фритюру? Звичайно, так. І зараз я вам розповім, чим саме. Процес конфі відрізняється від смаження у фритюрі одним ключовим моментом. Це температура. У той час, як смаження у фритюрі зазвичай відбувається при температурі олії від 165 до 230 градусів, конфі готується за суттєво нижчих температур, близько десь 95 градусів, а іноді навіть і нижче. Висока температура, як у фритюрі, запускає серію хімічних реакцій, які розривають смак і перетворюють їжу на золотисто-коричневу. Час приготування вимірюється буквально в хвилинах або секундах. І щойно їжа готова, її дістають і подають. А от натомість конфі Використовується жир холодний або кімнатної температури, в який занурюється продукт, бажано такої ж температури. Потім страву ставлять у духовку в достатньо гарячу для того, щоб розщепити міцну сполучну тканину, але недостатньо гарячу, щоб закип'ятити цей жир, ну або воду. Продукт готується та розм'якшується практично без втрати вологи та смаку. І ось тут час приготування вимірюється не хвилинами, а годинами. Багато людей лякається методики конфі, бо там багато жиру. Продукт плаває в ньому годинами, а може й зберігатися місяцями. Однак жир значною мірою огортає продукти лише поверхнево, не потрапляючи всередину текстури. А тому м'ясо або овочі не сильно жирніші за ті, що приготовлені методом тушкування. Призначення жиру в конфі інакше. Це регулювання температури та створення середовища, несприятливого для росту бактерій. Це в випадку, якщо метою є зберігання. У Гасконі все ще можна знайти багато маленьких баночок, наповнених конфі будь-яких видів, які у мешканців зберігаються просто в підвалах, ну і, звичайно ж, в ресторанах. Конфі з качиної ніжки є улюбленим майже в всій Франції та є життєво важливим інгредієнтом класичного касуле, оскільки воно дуже ніжне. Качинне конфі часто подрібнюють, додають до салатів, в рагу або просто намащують на хліб. Ще один секрет гасконської кулінарії – це часникове конфі. Повільне кипіння в качинному жирі покращує часник. Зубчики робляться дуже м'якими і просто намащуються на хліб або додаються у пюре. Також дуже популярним у Франції є конфі з помідорів. Зазвичай помідори сушать або на сонці, або повільно обсмажують у духовці, ненадовго занурюють у киплячий оцет, а потім упаковують у банки і заливають олівковою олією.
Для прикладу, щоб приготувати конфі з часнику, знадобиться приблизно на 4 головки часнику 250 мл олії. Сіль, ну і розмарин там чи чебрець, це вже за смаком. Часник потрібно почистити від лушпиння, помити, обсушити, скласти в сотейник, залити олією, обов'язково без запаху. Так, щоб олія покрила повністю зубчики часника. Додати дрібку солі, увімкнути вогонь, і як тільки на поверхні з'являться маленькі бульбашки, зменшити вогонь майже до мінімуму. Томити часник так треба близько години, поки він не стане м'який при проколюванні. А колір він змінить і стане злегка жовтуватим. З таким часником виходять дуже смачні бутерброди. Ці зубчики розмазуються на хлібчику прямо як масло. Також він гарний при додаванні в паштети. Його можна додавати до овочевих салатів або ж використовувати при приготуванні соусів. Ну і, звичайно ж, всі ви чули таке слово, як конфітюр. Що це таке? Це будь-який фруктовий джем, мармелад, солодощі, фрукти, тушковані в густому сиропі. Повторюся, так як конфі, корінь слова, означає збережений, підводимо підсумки і можемо з впевненістю заявити, що конфі – це будь-який вид їжі, яку повільно готують протягом тривалого періоду часу як спосіб її консервування. І хоча зараз це все модні терміни, якщо розібратися і пригадати, давним-давно наші бабусі, живучи в селі, таким методом заготовляли і домашню ковбаску, коли кололи кабанчика, і кров'яночку. Да, це все готувалося, складалося в великі баняки і заливалося розтопленим смальцем. І зберігалося в підвалі, і не псувалося, і всі ми його їли, вживали, і були щасливі і задоволені.
І хоча, безумовно, метод конфі, технологія конфі була створена із прагматичною метою зберігання продуктів, на сьогодні під словом конфі мається на увазі просто приготоване м'ясо. Шматками, з кісточкою або без, це вже на ваш розсуд. Також воно потім може бути збите у паштет, але повільно приготоване у власному жирі до повного розм'якшення. Зазвичай це все ж таки або качка, або гуска. До речі, м'ясо перед приготуванням можна трішки замаринувати, засолити, так сказати, щоб видалити з нього і зайву вологу, і придати йому якихось смакових властивостей. Тому, на жаль, в сучасному побуті багато хто використовує цей метод не за призначенням, з причини незнання технологічних процесів, а просто як красиву назву готової страви, як, наприклад, качка конфі.